Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – одностороння відмова від договору оренди землі. Судова практика. Досить часто сторони укладають договір оренди землі на тривалий термін, але не передбачають можливості односторонньої відмови від цього договору. Це викликає труднощі, коли орендодавець або орендар бажає достроково розірвати договір, а інша сторона не підтримує цю ініціативу та аргументує неможливістю такого розірвання умовами договору. Виникає запитання, чи можливо взагалі одностороння відмова від договору в такому випадку? До речі, друзі, хочу вам нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, ставили лайки та коментували відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Продовжимо. Шляхи дострокового розірвання договору оренди. Перш за все необхідно зазначити, що чинним законодавством, зокрема Цивільним кодексом, Земельним кодексом та Законом України про оренду землі, передбачені такі шляхи дострокового розірвання договору. Перше – це судовий порядок. Договір оренди землі може бути достроково розірваний за рішенням суду в разі невиконання сторонами обов'язків, передбачених статтями 24 і 25 Закону України про оренду землі, тобто невиконання сторонами обов'язків, передбачених умовами договору, або випадкового знищення чи пошкодження об'єкта оренди, яке істотно перешкоджає передбаченому договором використанню земельної ділянки, а також з інших підстав, зазначених у Земельному кодексі та іншими законами України. Друге – це позасудовий порядок. Або ж за згодою сторін, або ж в односторонньому порядку, якщо це передбачено законом або договором. Розірвання договору оренди землі в односторонньому порядку не допускається, якщо інше не передбачено законом або договором. Що каже Верховний суд? 16 червня 2021 року Верховний суд у справі номер 375 278 20 задовільнив позов власника земельної ділянки, який просив розірвати договір у зв'язку з настанням події, яку сторони на власний розсуд, керуючись принципом свободи договору, погодили як підставу для розірвання договору. У постанові зазначається, що умовами договору передбачена можливість його розірвання на вимогу однієї зі сторін та визначені підстави для такого розірвання без необхідності встановлення будь-яких інших передумов, зокрема істотного порушення договору.
Положення таких пунктів договору були погоджені сторонами на власний розсуд, не суперечать загальним засадам цивільного законодавства, не змінені та не визнані недійсними, а тому є обов'язковими для виконання сторонами правочину. Проте у постанові Верховного суду від 3 березня 2021 року у справі номер 198 631 19 орендодавцю було відмовлено в односторонньому розірванні договору оренди. Умовами оспорюваного договору було передбачено, що дія договору припиняється шляхом його розірвання за взаємною згодою сторін, рішенням суду на вимогу однієї з сторін унаслідок невиконання іншою стороною обов'язків, передбачених договором, та внаслідок випадкового знищення, пошкодження орендованої ділянки, яке істотно перешкоджає її використанню, а також з інших підстав, визначених законом. Разом із цим, в іншому пункті договору оренди було чітке зазначення, що розірвання договору оренди землі в односторонньому порядку без вагомих причин та рішення суду не допускається. Виходячи з того, що орендодавець не посилався як на підставу для розірвання договору оренди земельної ділянки в односторонньому порядку на частину 2 статті 651 Цивільного кодексу України та не вказував на наявність істотних порушень договору орендарем, позов не був задоволений. Вибачте. Отже, таким чином, практика Верховного суду свідчить, що наявність чи навпаки відсутність в умовах у договорі про його розірвання в односторонньому порядку є вирішальною для результату справи. Тому перед підписанням договору оренди важливо зробити детальний аналіз його положень задля уникнення непорозумінь між сторонами в майбутньому та можливих судових спорів. Якщо у вас залишилися питання, звертайтесь. Наші контакти в описі під відео. Не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистити їх від неправомірних дій та позбавити від неприємних ситуацій. Нагадую, підписуйтесь на канал та діліться цим відео. Дякую за увагу! Намагався, щоб цей ефір був корисним. Кожному з нас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру в Україні. Всього найкращого!